Ми з вами перебуваємо у стінах Спасо-Преображенського кафедрального собору міста Одеси, Одеської єпархії Української православної церкви, який тогоріч влітку постраждав від ворожого обстрілу. Як ми знаємо, що у вівтарну частину цього собору влучив ворожий снаряд і був практично знищений кафедральний собор. Закликаємо усіх небайдужих православних вірян нашої церкви внести свою посильну пожертву для того, щоб цю святиню українську відбудувати та привести у належний стан.